Доброго дня, діти! Сьогодні у нас цікаве заняття. Ми проведемо з вами два досліди і більше дізнаємося про вулкани і гранатовий сік. Давайте розглянемо одне із найцікавіших явищ природи – вулкан. Вулкан – це гора, у верхній частині якої є поглиблення, яке називається вулканічний кратер. У товщі гори знаходиться канал. Він називається жерло. Жерло веде донизу, де знаходиться магма. Магма – це розплавлена речовина, яка дуже гаряча. Коли накопичується дуже багато магми, починається виверження вулкану. Магма піднімається по жерлу вгору, а потім виливається на поверхню. Вивержену на поверхню магму називають лавою вулкану. При виверженні викидаються гази, водяна пара, попіл та каміння. Густа лава стікає вниз. Вона швидко застигає і утворюються нові гори. Коли вулкан прокидається, то починається гул. В лаві вулканів є багато мінералів, наприклад, всім нам відома сода. А ще лаву використовують у будівельній промисловості. Всім нам відомий такий матеріал, як пемза. Застигла магма утворює вулканічні туфи. Із вулканічних туфів так само роблять будівельний матеріал або скульптури. Після виверження утворюються гарячі джерела. Люди навчилися використовувати енергію з цих гарячих джерел. Люди будують електростанції для вироблення геотермальної енергії. Такі електростанції, наприклад, є в Японії, Мексиці, США та в інших країнах. На нашій планеті налічується 1343 активних вулкани. Найбільший активний вулкан знаходиться в Південній Америці і називається він Охос дель Саладо. Його висота 6893 метри. В Африці є також вулкан, він називається Кіліманджаро.
Його висота 5895 метрів. В Азії є теж вулкан, який називається Фудзі. Його висота становить 3676 метрів. Ну а тепер перейдемо до дослідів. Перший наш дослід називається «Вулкани». Уважно подивіться його, і ви можете такий самий дослід повторити зі своїми батьками. Для цього досліду нам знадобиться таця, пуста півлітрова пластикова пляшка, склянка чистої води, червона фарба, харчова сода, столовий оцет та фольга. Обгорнемо пусту пластикову пляшку фольгою, так, щоб наша конструкція була схожа на гору, і встановимо її на таці. Додамо у склянку води червоної фарби, так, щоб наша вода стала насиченого червоного кольору. В нашому випадку нам здалося, що червоної фарби замало, і ми додали ще чорної фарби. Тепер беремо лійку і переливаємо нашу пофарбовану воду. Після цього в пляшку додаємо кілька чайних ложечок харчової соди. А тепер обережно поступово вливаємо столовий оцет. Подивіться, що буде.
Ось такий вулкан у нас вийшов. Чи сподобалося вам? Столовий оцет вступив в реакцію з харчовою содою і дав нам ось такий гарний результат. А тепер проведемо другий дослід, в якому ми поспостерігаємо, як взаємодіють різні речовини з гранатовим соком. Для цього досліду ми вичавили з гранату сік. Для досліду нам знадобляться кам'яна сіль, лимонна кислота та харчова сода. Візьмемо 4 склянки. В першу склянку ми наллємо чисту воду. В другій склянці ми розчинимо у воді кам'яну сіль. В третій склянці ми розчинимо у воді лимонну кислоту. А в четвертій склянці ми розчинимо у воді харчову соду. Всіх інгредієнтів ми будемо брати приблизно по 2 чайні ложки. Наберемо в шприц гранатовий сік і почнемо змішувати речовини. Давайте підсумуємо, що ж ми побачили. Вода із гранатовим соком стала світло-рожевою. Солона вода стала насичено рожевою. А ось вода з лимонною кислотою і з гранатовим соком стала яскраво рожевою. А вода з харчовою содою і гранатовим соком змінила колір. Вона стала дуже темною, темно-синьою або навіть чорною. Чи сподобався вам цей дослід? Спробуйте разом з батьками зробити такий самий дослід вдома.
Дякуємо вам. До нової зустрічі!